З тактильною плиткою, касельськими бордюрами та пониженнями у Вінниці продовжується робота над створенням інклюзивного простору. Незабаром ще дві зупинки громадського транспорту на вулицях Зулінського та Грушевського стануть зручнішими для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Ці оновлення є частиною реалізації першого в місті безбар'єрного маршруту, що сприятиме більшій доступності та комфортному пересуванню для всіх мешканців. З нами на зв'язку Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, про оновлення самих зупинок, що саме змінюється та як воно вплине на створення інклюзивного простору.
Саме зараз я перебуваю на зупинці мікрорайон В П З. Тут буде облаштований касельський бордюр, буде облаштована тактильна плитка і також будуть нові павільйони, які будуть створювати затишок для тих, хто буде користуватися зупинкою. Що таке касельський бордюр? Це можливість для пасажирів безперешкодно зайти і без зайвої допомоги зайти та вийти з громадського транспорту, а саме з низькопідлогового тролейбусу, а також тут ще проходить автобусний маршрут. Відповідно, зараз на цьому маршруті курсує сімдесят відсотків низькопідлогового транспорту. Це приблизно дев'ять-одинадцять тролейбусів в день по третьому маршруту В П З Вишенька, тобто це такий е, дуже популярний маршрут в цьому районі. Е, і, відповідно, тут також буде і тактильна навігація для того, щоб люди з порушенням зору могли розуміти, де знаходиться край зупинки, і могли розуміти, де буде саме посадкове місце, тобто перші або середні двері тролейбусу або автобусу.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, що ж таке безбар'єрний маршрут та для чого його створюють у Вінниці.
Взагалі, безбар'єрний маршрут – це такий комплексний пішохідно-транспортний шлях, який включає дорогу від одного місця, тобто від місця проживання, наприклад, певної людини, до середмістя, в нашому випадку вулиць Артинова, вулиць Оводова, Магістратської та Соборної, там, де найбільше зібрано точок тяжіння, наприклад, кінотеатр, театр, лікарня, торговельний центр, також інші послуги можна отримати. Тобто це комплексний підхід, це зручна вулична шляхова мережа для того, щоб людині на кріслі колісному було зручно проходити з нею, батькам з дитя-, з дитячими візочками, людям на милицях, тобто враховуючи всі зручності. Це також безбар'єрний транспорт, саме інклюзивний, низькопідлоговий, сюди включаються зупинкові комплекси, а також обладнання адміністративних будівель, таких як, наприклад, ЦНАП на Соборній або ветеранська приймальня на Театральній вулиці. Тобто сюди входить комплекс будь-яких заходів на покращення інклюзивності і доступності в місті, і він є визначеним саме за мірками від однієї точки до іншої. В нашому випадку це від вулиці Зулінської, від житлового будинку, де проживає ветеран, до середмістя, як я вже раніше назвала.
Що, власне, на сьогодні вже вдалося зробити та коли маршрут буде побудований повністю?
На сьогодні вже вдалося встановити ліфт на запит ветерана, він вже спускається на нульовий поверх, можна ним вже користуватися. Відповідно, в процесі вже будується доступна тротуар від житлового будинку до зупинки, яка зараз позаду мене знаходиться. Проводяться роботи з зупинки. Надалі буде повністю переоблаштовуватися тротуарне покриття напроти, тобто по парній стороні вулиці Зулінського. Вже сьогодні тривають роботи на вулиці Грушевського, саме зупинка Грушевського, також обладнується зупинка касельським бордюром і повним комплексом доступності. Вже переоблаштований ЦНАП майже, але ще роботи тривають, встановлена рецепція дворівнева, тобто щоб і людині на кріслі колісному або людині нестандартними розмірами тіла було зручно підійти, і вона була видима, вона не ховалася саме за ось цю високу рецепцію і не змогла попросити про допомогу. Переоблаштовані туалетні кімнати по всім нормам, державним будівельним нормам інклюзивність будівель та споруд.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин.